Галю ж моя, Галю, дай води напиться,
Запитання до доповідача.
Настроїли, так?
Тихо, тихо, тихо.
ти там.
Бо я дружина заборонила, щоб ви мене знімали, бо кажуть, що ви щось робите.
Олександр Дмитрович, Олександр Дмитрович, будь ласка.
Значить, в мене запитання, чи отримав водоканал ліцензію на видобуток води?
Прошу запитання.
Значить, шановні депутати, ліцензія на видобуток води водоканалах сьогоднішнього немає у нас. Така проблема є по всіх водоканалах нашої держави, адже ця ліцензія коштує на сьогоднішній день близько 60 тисяч гривень.
України.
Ми її мали вже були отримати в 2008 році, але лабораторії стандартизації. Тому на сьогоднішній день у нас в області три лабораторії пройшли відповідні, значить, сертифікації, в тому числі і наша Старокостянтинівська. Аналізи води беруться кожен день. Також нас контролює наша санепідемстанція, обласна санстанція і також охорона природи. Так що тут з цим проблем немає. Всі недоліки, які виявляються, буквально тут же доповідаються керівництву водоканалу, якщо це санстанція, тим більше наша лабораторія. Тому звертаюся до всіх громадян нашого міста, багато тут і депутатів, хто вже скористувався послугами нашої лабораторії, що ви також можете у нас замовити аналіз води не тільки в своїй квартирі, а в своїй криниці чи там на участку, де ви хочете провести.
Дякую.
А? Ціна? У нас на сьогоднішній день ми, так би мовити, цю послугу ще в платну не ввели, але я думаю, що прийдеться ввести.
Безкоштовно. Дякую. Ще запитання. Прошу, Анатолій Іванович.
Михайло, скажіть, будь ласка, очищення технічної води ви займаєтесь чи займається
Михайло.
Значить, контролює очищення технічної води, це тільки санстанція.
тепловик?
Я зрозумів, про що ви кажете, це, наприклад, наші мийки, так?
Ні.
У них замкнутий цикл.
Я говорю про те, що зараз поступає ржава вода, яка підігрівається. Гаряча.
Вона не технічна, яка вона?
А, ні, ну це не наша не технічна вода, вона вважається, вона поступає з нашої системи водогону.
То очищення ви займаєтесь?
Яким очищенням?
Ні, якщо це гаряча вода, то це відповідає підприємство «Тепловик». А ржава вода може бути із-за того, що труби, ну, так би мовити,
Ні, то це
Ні, є гідроудари, розумієте? В чому є проблема, я вам скажу. Часом рано йде гаряча вода чого? Бо гаряча вода подається по годину. Йдуть гідроудари, десь ржавчину зриває. Вона чуть стекла і все стає нормально. Її пробують.
це питання до тепловика чи до вас?
До тепловика.
Так, це гаряча вода «Тепловик».
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
З якою періодичністю проводиться аналіз на вміст важких металів в воді питній?
Немає.
Ну, я зараз важкі метали ми взагалі чи ми робимо, я не можу вам це сказати.
Це санстанція робить.
Це робить станція, це окремий аналіз.
Водоканал – це одне із самих важливих підприємств, яке в нашому місті, яке забезпечує життєдіяльність громади. Тому на сьогодні ми готуємо знову день відкритих дверей, так би мовити. Запросимо особисто кожного депутата засоби масової інформації, щоб ми побачили, як працює підприємство, які в нього недоліки, які здобутки, що воно робить. І хочу подякувати вам за те, що ви, приймаючи бюджет, врахували основні наші прохання, тобто покриття боргів за аварію на ГКНС і гроші на придбання гіпохлоридних установок. Це здоров'я в першу чергу наших дітей і нас особисте. Адже таке було.
Вона передана в інтернет. За що дякую Фіцинському. А на сьогодні, Олександр Дмитрович, я не вимагаю від вас якогось вибачення, але за те, що ви принизливо поставились до депутатів і висловились щодо нашої роботи на минулого 14 числа сесії, довожу таку вам довідку. Це Старосинявська районна рада.
Офіційно, вас вже попередили, ви вже в касу внесли, до вас питань немає.
Я прошу не вступати в дискусію під час пленарного засідання сесії.
Я думаю, що це закінчиться.
Не вступати.